Ми чули вибухи ночами, ми чули грім посеред дня, та чули ми в лиху годину, як гірко плаче немовля. Вже триста днів нема покою, нема ні світла, ні тепла, нема й тих, хто Україну продав, неначе та лиха. Молюсь за тих в бою, хто зараз, їм зараз тяжко, як і нам. Та вистояти всі повинні, іншого вибору нема. У тих убивць просити миру горохом наче об стіну. Вони не люблять Україну, тому й відкрили цю війну.